Триває обговорення проекту бюджету у комітетах Верховної Ради, і профільний агропромисловий комітет вже висловив свої побажання. І серед іншого про збільшення видатків за програмою фінансової підтримки сільгосптоваровиробників. І ось найбільшу суму хотіли би дати на розвиток тваринництва і переробки сільгосппродукції – два і сім мільярда гривень. Ось ваша оцінка таких пропозицій.
Ну, звичайно, що будь-яка фінансова підтримка в такий важкий період часу, вона сприймається позитивно, але я б хотів би виокремити тих людей, яким вона більше потрібна, тому що ви сказали правильну цифру, майже там два і сім мільярди, а ще там порядка два з половиною мільярди має йти на компенсацію товаровиробникам, які знаходяться в фронтовій і прифронтовій території. Ми в Всеукраїнській аграрній раді вважаємо, що, власне, збільшити цей напрямок підтримки, тому що а, молочний сектор а, навіть в умовах війни, слава Богу, в Україні досить таки хорошо розвивається. А товарні комплекси мають можливість сьогодні і брати кредити під сто шістдесят мільйонів, а оці люди, вони залишилися фактично на один на один своїми проблемами, окрім того, що там постійні обстріли, знищення, пограбування їхніх підприємств, я маю на увазі ті, що знаходилися на тимчасово окупованій території, зараз вони відновлюються, вони так само потребують коштів. З нашою оцінкою, збільшення саме підтримки цих товаровиробників було б значно важливіше. Ну і також нам потрібно згадати, що значна кількість товаровиробників, які виїхали з тимчасово окупованих територій, залишаються залежними від банківських кредитів. І ми говоримо про те, що на період воєнних дій варто було б заморозити людям виплати цих кредитів, тому що по факту вони залишились без будь-яких фінансових ресурсів. А їхні знання і вміння, якби вони мали можливість взяти нові кредити, а вони цього не можуть зробити, тому що внесені в чорні списки, бо не можуть закрити старі кредити з зрозумілих причин, бо там ворог, який все їхнє майно окупував. От цей напрямок був би варто було розширити і також допомогти цим товаровиробникам.
А що робити зі старими незакритими кредитами? Як вирішувати це питання?
На період, на період, на період війни заморозити їх. Ми не кажемо, що вони не будуть повертатися, але після деокупації, і якщо ми говоримо зараз про можливість використання державних земель через аукціони, то дати також пільгу цим людям брати участь в цих аукціонах. У них там більше двадцяти-тридцяти років досвіду, вони б могли працювати на землях і повертати, власне, в тому числі і ці кредити. Але зараз вони фактично не можуть цього робити, тому що уходи, уходити в ринкових умовах у них немає спроможності. І ми, як держава, підтримуючи наших людей, варто було б це робити.
А це зараз ви говорите про великі агропідприємства чи про малих фермерів?
Ні-ні, це, Максим, Це середній малий аграрний бізнес, mm. який фактично сьогодні там проживає або на території Херсонщини, Запоріжжя, Харківщини, які виїхали з тимчасово окупованих територій і залишилися один на один своїми труднощами, а тут ще їх банки наздоганяють. І я, ну повірте, через день отримую дзвінки з проханням, коли ж Верховна Рада прийме законопроект, який це заморожує. На сьогоднішній день такий законопроект є, сто одинадцять вісімдесят один. Не вистачає політичної волі. Дуже хотілося б, щоб вона хоча б вже в цей період часу, скажімо так, новий політичний сезон продемонструвалася нашими народними депутатами і отримала підтримку.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Денис Марчук.